Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – творча робота над задачами, і обчислювати будемо периметр трикутника. Щоб водити кораблі, щоб у небо злітати, треба все нам уміти, треба математику знати. Почнемо математику урок з усного рахунку. Обчисліть добуток чисел 8 і 5 і зменште у 4 рази. І це буде відповідь 10 на жовтій цеглинці. Наступне 8 помножте на 9 і збільште на 10 результат. Обираємо відповідь 82. Наступне 8 помножте на 7 і від результату відніміть 6. І це буде 50. Число 48 поділіть на 8 і результат збільште утричі. І ми отримаємо 18. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Яка закономірність чисел? Якщо число 5, за ним 10, наступне 15, кожний наступний результат збільшується на 5. Перевіримо, і ви записали такі числа. У завданні 352. Серед чисел, які ви бачите, назвіть числа, які діляться на 5. А ми пригадуємо, що на 5 діляться, якщо остання цифра 0 або 5. І це числа 10, 15, 20, 30 і 25. Решту чисел, що залишилися, зменш утричі. 9 зменшимо утричі, буде 3. Тепер 21. Поділити, тобто на 3, ми отримаємо 7. 0 зменшити утричі буде 0. 18 поділити на 3 ми отримаємо 6. І 24 зменшити утричі буде 8. Склади задачу за малюнком і запитанням. Кого ви бачите на малюнку? Одну дівчинку і два хлопчики. Давайте придумаємо їм імена. Один хлопчик у нас буде Петрик, а другий буде Микола. Що говорить Петрик? У мене два десятки і ще 4. Хлопчики ловили раки. А що відповідає Микола? Що до десятка двох не добрав.
Про що запитує дівчинка? Скільки раків спіймав кожний? Дайте відповідь на запитання дівчинки. Петрика 2 десятки і ще 4 – це 2 десятки 20 і ще 4 – 24 раки у Петрика. А у Миколи, якщо до десятка двох не добрав, тобто від 10 потрібно відняти 2, і він упіймав 8 раків. І ми складемо таку задачу, наприклад. Петрик спіймав 2 десятки раків і ще 4, а Микола до десятка двох не добрав. Хто із хлопців спіймав більше раків? І у скільки разів більше? Раків більше піймав Петрик. У скільки разів більше? Щоб відповісти на питання задачі, у скільки разів більше чи менше, ми будемо дізнаватися дію ділення. Натисніть відео на паузу і дізнайтесь самостійно. Перевіримо. Ми 24 поділимо на 8, і Петрик спіймав у 3 рази більше. Попрацюємо над задачами. 3 букети склали із 21 троянди. Скільки таких букетів можна скласти із 35 троянд? Про яку кількість букетів у нас йдеться в задачі? 3 букети. А скільки троянд для трьох букетів знадобилося? 21 троянда. В запитанні задачі про що запитується? Скільки ж таких букетів можна скласти із 35 троянд? Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж потрібно букетів із 35 троянд, нам спочатку потрібно дізнатися, а скільки троянд на один букет. А ти вже знаєш, що на один ми дізнаємося дію ділення. 21 поділити на 3, і у нас отримається, що 7 троянд в одному букеті. Тепер ми можемо дізнатися, а скільки ж букетів із 35 троянд. Якщо на один букет 7 троянд, ми ці 35 троянд поділимо на 7 по 7, і в нас отримається 5 букетів із 35 троянд. Тобто кількість ми знаходимо дію ділення, запам'ятайте. Тепер давайте утворимо нові задачі, замінивши в цій задачі число 35 у запитанні на число 42, на число 49, на число 56.
У нас отрималась така задача. 3 букети склали із 21 троянди. Скільки таких букетів можна скласти із 42 троянд, із 49 троянд і із 56 троянд? Тобто в задачі у нас скільки букетів? 3, на них пішло 21 троянди, а скільки ж букетів із 42, із 49 троянд і із 56 троянд. Щоб дізнатися, скільки ж букетів із 42 спочатку, нам потрібно дізнатися, а скільки ж троянд на один букет. Тобто нам знову потрібно 21 поділити на 3, і ми отримаємо 7 троянд в одному букеті. А тепер скільки ж букетів із 42 троянд? Так як і у минулій задачі ми з вами дізнавалися із 35, якою дією? Дією ділення. Отже, 42 ми поділимо на 7, і в нас отримається 6 букетів із 42 троянд. А із 49 ми 49 поділимо на 7. 7 букетів із 49 троянд. І із 56 троянд ми 56 поділимо на 7. І в нас отримається 8 букетів із 56 троянд. Діти, як же змінювалася відповідь? Зробіть висновок. Де було у нас більше ділене, тобто 42, 49, 56, то і відповідь, тобто частка у нас теж була більша. Виконаємо вирази 355. Знайдемо значення цих виразів. 56 поділи на 8 спочатку, буде 7. І помнож на 7 – 49. У наступному виразі виконуємо по порядку, тому що перше множення, а потім ділення. 3 помножити на 8 – 24. 24 поділити на 4 – правильно, 6. У наступному виразі спочатку виконуємо ділення. 32 поділити на 4 буде 8. А тепер від числа 52 віднімемо 8, буде 44. В наступному виразі у нас дужки. Спочатку обчислюємо у дужках. Від 52 відняти 32 буде 20. 20 поділити на 4 – 5. У другому стовпчику, в наступному виразі у нас сума двох добутків. Спочатку обчислюємо добуток зліва. 8 помножити на 6 – 48, а 8 помножити на 5 – 40.
До числа 48 додати 40, ми отримаємо 88. У наступному виразі різниця двох добутків. Обчислюємо спочатку добуток 8 і 6. Знову це ж 48, 8 і 5 ми пам'ятаємо 40. Віднімемо тепер від 48 40 і в нас отримається 8. У наступному виразі обчислюємо у дужках. Від числа 65 відняти 9 буде 56. І поділи на 7 ми отримаємо 8. І в останньому виразі спочатку обчислюємо у дужках частку. 32 поділити на 8 – 4, а 6 помножити на 4 буде 24. Переходимо до наступного завдання 356. Назви значення виразу 8 помножити на х, якщо х набуває значень 1, 7, 4, 0, 2 і 5. Якщо х дорівнює 1, то 8 помножити на х ми підставляємо замість х 8 помножити на 1, це буде 8. Тепер давайте дізнаємось, якщо х дорівнює 7, то 8 помножити на х, ми замінимо х числом 7, обчислимо, і це буде 56. А якщо х дорівнює 4, то 8 помножити на х підставимо замість х 4, 8 помножити на 4 буде 32. Якщо х дорівнює 0, то 8 помножити на х ми підставимо замість х 0 і ми отримаємо 0. Якщо х дорівнює 2, то 8 помножити на х ми підставимо замість х число 2 буде 16. А якщо х дорівнює 5, так, то 8 помножити на х це буде 40. У наступному завданні давайте дослідимо, якщо у виразі c поділити на 8 значенням c можуть бути числа 72, 16 та 40. А які з цих чисел 30, 20, 4, 54, 8, 25 і 1 не можуть бути значенням c у виразі c поділити на 8. Тобто серед цих чисел 30, 24, 54, 8, 25 і 1 не можуть бути це 30, тому що не ділиться на 8, 25 не може бути значенням c, бо не ділиться на 8, і 1 теж не ділиться на 8. А тепер спробуй написати свої 5 будь-яких чисел і з'ясуй, чи можуть вони бути значенням c для цього виразу. Найменше число це 8 можна, але воно може бути значенням c і 80, яке теж може бути значенням c.
Геометричний матеріал працюємо. Виміряй сторони трикутника КМО в міліметрах. Натисни відео на паузу, візьми лінійку і виміряй ці сторони. Так, сторона КМ у нас 25 мм, МО 30 мм, а ОК 44 мм. Обчислимо тепер периметр трикутника. А ми з вами пригадуємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх сторін. Ми тут обчислюємо у міліметрах. Отже, до 25 мм додати 30 мм та ще додати 44 мм. Обчислимо 25 плюс 30 – це буде 55, і до 55 додати 44, периметр трикутника КМО 99 мм. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази і розв'язати задачу, подібну до тієї задачі, що розв'язували на уроці. Успіхів вам! Ми урок свій завершуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. Дякую вам за роботу і за увагу. До побачення, діти!